Ну що, з вами Автомісто, ми раді вас вітати. І сьогодні ми в гостях в Indigo Racing Club, які проводять перший відкритий чемпіонат міста Білої Церкви з автослалому. Даний захід буде проходити на протязі осені та зими, та після трьох етапів буде визначено переможця. Перший етап чемпіонату проходив в центрі нашого міста на стадіоні "Трудові резерви". Отож я пропоную долучатися до цього дійства і приймати участь в наступних етапах. Ну що, поїхали!